Відео для учасників ринку ритуальних послуг. Бюджетні труни, на які я хочу звернути вашу увагу. Це бюджетні труни від компанії IN-DAN. Тієї самої компанії, яка відома на всю Україну, на весь світ уже відома. Вона випускає найдорожчі труни в Україні. Ну, мені так здається, мабуть, я правий. Вона випускає також і бюджетну лінейку трун. Ось ці труни. Вони дуже гарно виглядають, у них дуже цікаві кольори, вони класно зроблені, їх полюбляють, ми їх полюбляємо, в них гарна ціна. Я вам рекомендую звернути увагу на цю лінейку. Ми дуже задоволені і купляємо ці труни багато-багато років. Телефон менеджера я залишу в описі під цим відео. Ось такі труни. Це не всі кольори. Всередині шовк. Тут також шовк, закрутки є, йдуть з хрестами. Є деякі моменти ось такі, але вони підрізаються або трошечки підпалюються. Це є таке. Ось такі цяточки. Але у всьому це дуже якісні, дуже строгі, красиві, елегантні, доступні за ціною труни. Зверніть увагу, ще раз кажу.